Дівчулі, подивіться, що ми маємо. Це просто взрив. Це просто неймовірна якість. Хутро як натуральне, дівчата, шуби неймовірні. У розмірі сорок два, сорок чотири, сорок шість і сорок вісім. Хутро як справжнє, дійсно. І тваринка не пошкоджена, і ви красиві. Дівчата, бомбезна якість, поясочок іде в комплекті. Вони на, е, на кнопочках. Ось є кнопочки металеві. Кишеньки є на підкладці. Це осінь і можна до теплої зими. Вона дуже тепла, класна. Шубка просто шикарнюча. Дівчата, подивіться. Хочу вам, щоб камера передала цю якість. У нас у тому році були штучні шубки, всі в захваті.